Вітаю! От чому всі згадують смачну радянську ковбасу по 2,20 або морозиво, і ніхто не згадує смачне натуральне радянське вершкове масло по ГОСТу, без домішок? Ніхто. От я вам про нього зараз і розповім. В нашому деревенському магазині завжди стояв величезний куб 40 на 40 на 40 десь сантиметрів куб масла. Обгорнутий вощеним папером, засідженим вщент мухами так, що здалека казався квадратною березовою чуркою, стояв біля вагів та продавщині. Мені здається, що він стояв там все моє життя. Один і той самий. Я ріс, а він стояв. Мені додавалося роки, а в нього тільки зменшилася вага. Але він стояв. І не тільки тому, що хтось потрохи купляв, вага зменшувалася. Якось я побачив продавчиню за цікавою справою. Вона розкрила вощену обгортку та голила його. Так, голила. Щось муркала собі під ніс та голила легкими рухами, без зайвих зусиль, трішки навіть висунувши язика, як митець, що, закінчуючи картину, любовно наносить останні штрихи. Ця робота її поглинула всю, всю до останку. Вона навіть не почула, як я війшов в магазин. Засмутилася. Тобі що? Хліба. Мені було років 10-12, це десь 70-й, 72-й рік. Я потім спитав маму, що це з тітка продавчинею було. А ларчик просто відкривався. Вона відчухувала масло від плісняви. Адже ж списати вона його не могла. От він і ріс зі мною, поступово зменшується у вазі. Я не знаю, що коштувало те масло і чому його не купляли, поки було свіжим. На северах зарплати були більші, але й продукти дорожчі. Якщо хто пам'ятає, ціна для районів Крайнього Севера і Дальнього Востока. Таке писалося на продукті. Оце якраз для нашої деревні. І копієчку люди рахували добре. Тому брали маргарин соняшний за 43 копійки 300 грамів. А масло робили самі, бо всі тримали корів, покоси та городи. А щоб воно довго не псувалося, переробляли його в печі. От смак домашнього топленого масла я досі пам'ятаю, а магазинного – ні. Родна комуністична партія вела нас у світле майбутнє, комунізм. Але по дорозі годувати не обіцяла. Тому без домашнього господарства можна було і ноги протягнути. Мама купляла ще комбіжир там на розвес. Було таке. Змазувати цицьки корові перед доїнням, аби не терлися, та просто так, аби не тріскали. А ще купляла олію, постне масло, як там казали. І бувало таке, що ані маргарину в хаті, ані олії. І тоді я влаштовував голодівку. Тому що мама от на тому комбіжиру смажила картоплю. А масло було класне, якісне, по ГОСТу, без домішок, натуральне. От тільки смаку я його не пам'ятаю. Бо тіряюся в здогадках, їв я його хоч раз чи ні. А ви їли радянське масло?